Вітаю вас, мої глядачі! З вами Тетяна, Incognito Tatiana із міста Дніпро. Я з України. Давно не показувала свій город, свою розсаду. Давайте подивимось, ось що у мене зараз цвіте. Ось такі тюльпани ще цвітуть, осталися. Трава в цьому році, ну, дуже багато росте, дуже рясно, так скажемо. Ну нічого, потрошку боремося з травою. Ось такий у мене газончик. І ось такі іріси зацвіли такого розового кольору. Ну, я таких раніше не бачила, купили в тому році, посі, посадили, і вони ось такі виросли. Ну, будуть, мабуть, ще рости. А це у мене ось такі іріси. Бачите, жовті і голубі. Це такі кольори, які в Росії не дозволяються. А у мене, бачите, ростуть. Та й нехай собі. Тут у мене піони. Не знаю, давно не цвіли. Надію, що може в цьому році зацвітуть. Я їх уже і кормила, і підв'язувала, і що тільки з ними не робила, ну, не цвіли. Надіюсь, що в цьому році зацвітуть. А тут у мене щавель. Такий зелений і вже такий величенький. Вже борщ варила в цьому році, зелений борщ. Хто не знає, як варити зелений борщ, я вставлю тут таку силочку. Ну, там коротеньке відео на одну хвилинку. Дуже смачний і після зими хочеться чогось такого новенького і вкусненького. А тут у мене петрушка росте. В цьому році їй буде два роки, і вона така весною виросла дуже гарна, така вже можна рвати та їсти.
А тут у мене росте часник під виноградом. Виноград у мене тут Ізабела росте, чорний винний виноград. І оцей часник, він росте, як один раз його тут посадили, так він сам собі росте, як хоче. Хоче росте. Ну, ми його використовуємо, коли вже йде консервація, викопуємо та консервуємо помідори та огірки зі своїм часником. Ось такий він непоганий, кущі великі, не знаю, які будуть в цьому році. Підкормлю аміачною селітрою. А цей часник я посадила в прошлому році, і він був ніякий. Ну, а в цьому році щось йому стукнуло, і він виліз і такий непоганий вроді. Тільки ото по краю жовте листя. Треба його підкормити. Чим буду кормити, розкажу. Ось таке добриво аміачна селітра. Такого добрива потрібно дві столових ложки на відро води десять літрів. Розмішати гарно і полити під корінь я поливаю. Ось, надіюсь, що вже цього жовтого листя не буде. А цей часник я посадила в цьому році. Він такий ще невеликий. Ну, посадила не тому, що хотіла сажати, а тому, що потрібно був, потрібен був часник. І я викопала, і там в тому кущі було багато мені зайвого. І я його тут повтикувала в землю, і він ось так росте. Ну, є і е, жовті листя. Теж буду підкармлювати аміачною селітрою. Є у мене і десертний виноград, як кажуть, елітний. Оце теж чорний виноград, він такий крупний, непоганий, смачний, мені він подобається. Обробляла бордоською жидкостю навесні. Ну, вроді, Ось такі зараз у нього листя. Маленька, невеличка яблунька. Сажав мій батько. Ну, вона у нас росла десь в тіні, а в прошлому році я її пересадила на сонечко. Не знаю, буде щось з неї чи не буде. Ні разу не бачила, які яблука. Ну, мені здається, що батько казав, що це зимня яблуня. Не знаю, як щось буде, то покажу вам. В цьому році дуже гарно цвіте чорна смородина. Вона не та така, що обична чорна смородина, а така, знаєте, крупна. Не знаю, як її називають. Ось така вона, ця смородина. Не знаю навіть, як вам її сказати, на що вона схожа. То лі на калину, то лі на рябину. Ну, така вона крупна смородина. Може, хто знає, як вона називається. Напишіть мені в коментарі, бо я не знаю. Я хотіла саму обичну, ту, знаєте, що нашу ще з Радянського Союзу. Ну, щось вона мені не попадається. Все у нас у Дніпрі отака крупна продається. В цьому році дуже вона рясно цвіте. Як ото, знають, кажуть, як нічого нема, так жалко. А як багато, то теж сили не вистачає її зібрати. Ну, то таке. А тут у нас старі кущі чорної смородини. Отакої самої, вони вже дуже старі. Надо її обновляти, бо вже такі гілки дуже великі, товсті. В прошлому році не було смородини, так скажемо. Було трошки-трошки, і потім її е, пожрала тля. Пізно ми схаменулися і бризкали, і обрізали потім, але вже нічого гарного з неї не було. Ну, в цьому році вроді листя є, є і цвіт. Надо тільки не прогавити, як ото буде тля, і сразу обробляти.
Ось такий огляд у мене сьогодні вийшов мого огороду на сьогоднішній день. Так у мене щось росте, щось цвіте. Ну, а мені треба бігти, бо починається дощ. Вроді сонце світе і дощ. З вами була Incognito Tatiana із Дніпра. Підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі.